Друзі, привіт! Сьогодні хочу відзняти підбір таємної вечері розміром сімдесят п'ять на сто десять. Ми комплектували бісер плюс рубка. Ви бачите якісні позначення. Також вона може бути в золоті та в кольорі. Отже, показую свій підбір. Все ж таки тут ми виділяємо більше е, рубки, додаю біле, срібну, потім також отут буде трошки сіра. Ну, а далі я вже комплектувала бісером. Ось так вона виглядає здаля. До речі, чаша ореоли теж буде виділятися рубленим бісером. Дивіться, як вона круто переливається. Буде дуже-дуже гарна, дуже схожа на ту таємну вечерю, що я показувала в більш такому кольорі хакі. Теж будемо комплектувати, тобто переробляти сіру таємну вечерю в хакі, таким зеленуватим відливом. Кого цікавить дана заготовочка, пишіть нуль дев'яносто вісім сто десять сорок три двадцять один. Па-па!